Ведь на самом деле уже сейчас нужно выходить на переговоры, очень тяжелые. Трамп уже начинает давить.
Такое поручение правительству будет дано.
Это вам снится пока еще.
Путин прекрасно понимает, что это заканчивать надо, он сам понимает. Ну, сколько? Сейчас Хаймерсы будут поставлять, бить и все. Ну.
75 населенных пунктов, которые уже находятся под контролем вооруженных сил России.
За что воевал? За эту Россию, чтобы она была проклята.
Не ругайтесь.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це час і місце, яке ви так сильно обожнюєте позами. Тут і зараз виходить огляд російської пропаганди. Так, ми на неї подивимось і будемо їй протидіяти. Я розкажу, що із цього правда, а що дика брехня, і та про правду я не оговорилась. Ну а ви не забувайте нам допомагати розповсюджувати все зібране. Лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте, звісно ж, донатити в підтримку 72-ї окремої механізованої бригади. Посилання на цей збір в нас в описі. І повірте мені, після сьогоднішнього випуску вам точно захочеться задонатити дуже і дуже багато. А все тому, що серед російських пропагандистів, зетватників, всіх тих, хто так сильно топив за СВО і російську армію, тепер починається паніка і винятково і тільки пригнічені настрої. Калашніков, до прикладу, каже, що Трамп починає тиснути. І правда, як ви це помітили? Що його видало? Економіка, каже Калашніков, знаходиться у надскрутній ситуації. І це чиста правда. Всі показники, які, звісно, не виходять із офіційного пера Мінекономіки чи якихось офіційних державних установ, бо там, звісно, все суцільна брехня і перекручування цих цифр. А все, що дивляться зі сторони, то кажуть, та-та. Російській Федерації боляче і через санкції, накладені на тіньовий танкерний флот, і не тільки. Звісно ж, бракує і живого гарматного м'яса на фронті. Резерви давним-давно обнулені, а бажаючих підписувати контракти, щоб пожити на фронті від тижня до двох, стає дедалі менше. Тож єдине, що лишається в запасі у воєнного злочинця Путіна, це максимально невигідне для нього рішення. Це знову і знову оголосити мобілізацію, що, звісно, обурить його суспільство, яке цілком можливо цього разу виступить проти. Одним словом, Калашніков приходить до банальної істини, що час терміново виходити на перемовини. Єдине, про що не каже Калашніков відверто, а я за нього скажу. Ситуація чи позиція для Путіна буде, звісно, не із висоти сили. Навпаки, Трамп не просто тисне, він знає всі больові точки Путіна.
Ведь на самом деле уже сейчас нужно выходить на переговоры, очень тяжелые. Трамп уже начинает давить. Экономика у нас в сложном положении. Это особая тема, мы ее много раз трогали. Вот, если продолжать войну, экономика посыплется. Людей придется увольнять, заводы закрывать, банкротство пойдет.
Вот. У нас инфляция разгулялась. Дальше война, это вообще-то, честно говоря, мобилизация резервистов, войска стачиваются. А мобилизация при слабой экономической и организационной хилости может взорвать общество. Казалось бы, именно Курскую область надо освободить. Это политически важно. И почему-то вот элементарных вещей, а то, о чем мы рассказали, требует технологий, даже не нынешних, технологии 1980-х военных хватило. Почему это все это не применяется? Вы знаете, я думаю, это все-таки это не завербованность, потому что если это не получится, можно запустить цепочку последствий, приведущую к тяжелейшим политическим потрясениям, когда и власти можно лишиться. Никакая спецслужба, никак вербуя агента, не может предложить то, что может предложить обладание властью в Российской Федерации. Миллиарды, контроль над какими предприятиями, потоками. Нет, я вот думаю, что есть какая-то вот обывательская ограниченность, что ли. Следование по линии наименьшего сопротивления, лишь бы вот дали мужикам 200 тысяч в месяц. Вот пусть они сами, вон как ланскнехты и воюют, она нас своими проблемами не волнует, потому что все те загадки, на которые нужно дать ответ, они требуют недюжинной работы, между прочим, недюжинных организационных усилий, ответственности на чисто. А этим не хочется заниматься. Но поэтому, ребят, прежде чем мечтать о подписании какой-то новой Ялты и переделе мира, да, мировых сфер влияния, по аналогии с 1945 годом, надо очень резко изменить ход войны, хотя бы на том же Курском плацдарме, ВСУ, на освобождение Курской области. Вот. А иначе, ребят, иначе вас начнут скручивать в бараний рог, вот, и лишат Российскую Федерацию остатков геополитического влияния даже на территории погибшего Советского Союза. Да и вы вдумайтесь, как они на нас смотрят. Ведь с их точки зрения вооруженные силы Украины неполноценная армия. У них же ВВС, военно-воздушных сил, например, нет полноценных. Вот. А смотрите, вы даже с таким противником страны на уровне третьего мира справиться не сможете.
Знаєте, чому Калашніков так каже? Відверто і так багато критикує як воєнно-політичне командування, так і саму ситуацію на фронті. Він, судячи з усього, не отримує напряму зарплату із Кремля. Йому не треба триматися офіційної лінії, ми наступаємо, перемагаємо, все буде супер. Ні, він може сказати те, що бачить. А от ті, хто лишається на зарплаті, В них крок вправо, крок вліво – це розстріл. Вони мають безкінечно розповідати про те, що зараз Трампушка прийде, і так заживемо, так буде класно. Гаспарян вже навіть розмріявся про той час, коли будуть зніматися санкції, як загальної з Росії, так і проти нього потенційно. Насправді, проти багатьох і багатьох, якщо не сказати про всіх пропагандистів, звісно, Служба безпеки України відкривала справи, накладалися персональні санкції, і це дуже важлива справа. Україна має зробити частину своєї роботи і передати їм, наприклад, її європейцям, щоб європейці так само впроваджували санкції і обмежували чи то пересування, чи то фінансові якісь оборудки на території європейського континенту. Тож, власне, коли і чим би не закінчилася війна, що б не було на столі перемовин, що б не вписали в мирний план, а оці всі упоротіші, які роками розв'язували ненависть, спонукали росіян до вбивства, вони в ізоляції залишаться до смерті.
Ну, первое, я не понимаю, сколько еще структур Селюков должны объявить санкции, если как бы уже и так я санкционирован по самой Гагушары непосредственно просроченным обмуткам 15 октября 2022 года. Во-вторых, я не понимаю, почему сидящий в Киеве СНБО не в курсе решения Киевского апелляционного суда. Почему вот в такой портянке на 5 экранов про мои козни и злодеяния они продолжают писать, что я осужден Шевченковским судом? Это вам снится пока еще. Крейсер «Вышиванка». Приговора нету, он отменен. Но неужели даже на таком уровне вы, селюковое быдло подзаборное, не способны что-то написать нормально? Ну увольте вы своих шалав, отправьте вы их в Берлин, в публичный дом, секретарш. Сами попробуйте. Ну, слушайте, ну почему вы все время делаете какую-то дичь, а стыдно за это мне? Тем более, мы же с вами <clears throat> должны смотреть в перспективу. Вы не санкции должны объявлять сейчас, а думать о том, как вы будете оправдывать их снимание. Потому что, судя по тому, что доносится с Украины и из ридной Вашингтонщины, мало того, что грядут выборы, а под выборы грядет еще всеобщая политическая амнистия. Ну, то есть, чисто теоретически, если вот это будет в полном объеме, то в выборах может участвовать даже Виктор Федорович Янукович.
При тому більшості, чи то російських олігархів, чи то якихось зірок, все ж таки Росія допомогла зберегти своє майно. Он згадайте, наприклад, проти патріарха Кирила, і досі європейці не можуть запровадити санкції через позицію Угорщини. Тобто за своїх Путін мазу тягне. Він витрачається, домовляється, щоб їм комфортно було проживати в Російській Федерації. Шкода тільки вілли довкола озера Комо для Соловйова він не може в якихось сачах розмістити.
А от те, що стосується втрат самих недорогих росіян, ну, у цих малесеньких людішок, то на них абсолютно наплювати. Я хочу нагадати, що тисячі, тисячі, десятки тисяч росіян після заходження Збройних сил України на територію Курської області лишилися без своїх помешкань. Ви знаєте, що чимало відбувалося зустрічі з губернатором, перемовин, ай-яй-яй, допоможіть, купіть нам якесь інше майно. І все, звісно ж, нуль. Сам виходить Хінштейн і багато разів сказав, що грошей не вистачає. Але на камеру, і я сподіваюся, що це дивилися самі куряни. Губернатор зустрічається із воєнним злочинцем Путіним для того, аби обговорити підтримку місцевих, що робити зі зруйнованим. До речі, руйнували все це російська армія, російські каби, ракети, все те, що було скинуто на Курську область. І обговорюють компенсації, яких по факту не існує. Як під час прямої лінії, так і під час приватних розмов Путін знову і знову бреше.
Что касается программы восстановления приграничья, полностью согласен. Такое поручение правительству будет дано, и прошу вас вместе с коллегами из правительства Российской Федерации эту программу восстановления приграничья проработать. В ближайшее время с коллегами на эту тему посоветуемся, и со своей стороны правительство сделает тоже соответствующее предложение. Ну и, наконец, самый чувствительный вопрос по дополнительной компенсации за утрату имущества. Вот этим вы назвали количество этих людей, 112 тысяч человек, которые получили уже по 150 тысяч. Тоже согласен с вами в том, что, конечно, этих денег недостаточно. Поручу правительству прямо буквально сегодня, завтра, в ближайшие дни проработать все эти вопросы, и дополнительные решения будут приняты.
Добре, хоч самі куряни вже давним-давно все зрозуміли і знають, хто сильний, а хто слабкий, і на кого треба робити ставку. Одним словом, суджані кажуть про те, що сильна цивілізація – це винятково тільки це Америка. І що час Російській Федерації прогнутися, спинитися і відповзати. Суджани, які вже встигли втратити все, радять Путіну прекращать СВО.
Ребят, все мы понимаем, что в данный момент самая, самая сильная цивилизация на данный момент — это Америка. И она диктует как бы что как. Ну мы же прекрасно понимаем. Ну, пойдет примерно Путин против, скажет, я дальше буду. Ну, Трамп скажет, ну я тогда оружием, говорит, Украину просто завалю и все. Буду хаймерсы поставлять, буду атомсы поставлять, буду вооружение. И все, ну что, ну буду по территориям бомбить. Путин прекрасно понимает, что это заканчивать надо, он сам понимает. Ну что, сколько?
Ему в Крым Сейчас хаймерсы будут поставлять, бить и все, ну, вооружение. Вот.
Хоча ні, забудьте все, що я вам казала до цього, ну, принаймні не так. Ви знаєте правду, ви знаєте, як все відбувається, ви знаєте, на що здатна російська армія і російська влада. А от в Росії, ну, нас же не дивляться, нас не слухають, в них є російські пропагандисти, які розповідають вперед-вперед, Київ за 3 дня. Тож, виявляється, якщо ви не знали, це особливо вітання мешканців Харківської області, господи, не дай Боже, навіть близько, щоб таке трапилося, але в Росії на голубому глазу чиновник розповідає, що, виявляється, 75 населених пунктів Харківської області знаходяться під контролем Російської Федерації. 75, панове, 75.
Что касательно количества населенных пунктов, на данный момент администрация установила административный контроль над 34 населенными пунктами. То есть мы эту сейчас категорию не расширяли, потому что основная часть поселка, которая освобождается, находится по факту, конечно же, в серой зоне, и не в каждый поселок наша администрация просто физически может иметь доступ. Вот. Но по нашим данным уже более 70, вот по последним подсчетам цифра была 75 населенных пунктов, которые уже находятся под контролем вооруженных сил России. Это все поселки Харьковской области.
Хоча, з іншого боку, ну чого я перечепилася до цієї кількості? Ми ж прекрасно з вами знаємо, що і Херсон їхній, правда? Я вже мовчу про Крим, який вони вписали в свою конституцію, про Донбас, про все, що відбувається на Запорізькому напрямку. Одним словом, вони можуть собі приписати хоч ще 3 міста Нідерландів і 2 селища у Франції. І від цього нічого не зміниться. Але найголовніше – це, звісно, запитати оцих самих недомірків СВОшників. Слухайте, а ви от за це все? Ви цього хотіли? Чорні пакети від волонтерів, плювання в спину в тилу Російської Федерації, позбавлення виплат, оце ставлення до вас, вся ця безкінечна пропаганда і брехня. Вам справді це обіцяли? І СВОшник, ви не повірите. Але відповідає мені, що, судячи з усього, ні. Одного із них, цих покидьків, зупинив гаїшник. Плаче цей СВОшник, каже, тільки-тільки відкинув, чи як там в них це кажуть, ну хай буде відкинувся. Прийшов на гражданку, повернувся до батьківщини, яку він там і захищав на українських фронтах, бо Україна напала на Росію, і каже, за що воював? За тебя, вот за это все, будь проклята війна і вот эта вот Росія. Господи, я сподіваюся, що це відео розмножать і покажуть тисячам і тисячам росіянам, і найголовніше, самим СВОшникам, що їм обіцяли і що вони отримали в себе вдома.
Я честно скажу, мы здесь себя чувствуем некомфортно. В том плане, что вы лучше чувствуют, чем мы. Хотя мы воюем за нас. Мы пришли вчера. Вот я с братом пришел, а он без ноги пришел. А у меня 4 ранения. У меня контузия. А я, чтобы ночью заснуть, я пью водку. Но я заснуть не могу, потому что мне надо выпить. Сейчас здесь себя не знаю, как куда себя деть. Не знаю, потому что я могу убивать, могу не убивать. Я больше ничего не умею.
Ну, у вас же профессия есть какая-то?
Оказалось так. Автомеханик, но я не в этом не понимаю.
Хорошая профессия.
Сейчас, скорее всего, я сейчас еще потусуюсь месяц, здесь отдохну и пойду назад. Позавчера пришел. За что воевал? За эту Россию, чтобы она была проклята.
Пойдем. Не ругайтесь.
За это Россию.
Ругайтесь.
За тебя, за тебя и за тебя.
Обезкуражена навіть, друзі, я. Коли додати нічого, час ставити крапку. А ви не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуватись на YouTube канал Курбанова Live, коментувати почуте і побачене, і чорне, і рожеве, і, звісно, найголовніше, не забувайте задонатити в підтримку 72-ї окремої механізованої бригади. Тільки разом ми зможемо зупинити вот это вот все. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!